Знімаю для пам'яті сто дев'яносто перший вагон, який на даний момент знаходиться на Боржавській вузькоколійці. Дійшли слухи, що хочуть його забрати незрозуміло куди, використати для іншої якоїсь вузькоколійки, як донора. Навряд чи його хтось в умовах УЗ буде відновлювати, але що маємо, те маємо. Для пам'яті зберігаю сто дев'яносто перший вагон, який він має вигляд. По суті, нічого критичного. Рама тут жива. Ну, в принципі, як і весь вагон. Це найгірший вагон на даний момент. Зрозуміло, що немає підлоги, вона вигнила, хоча там далі, ну, це він вичищений від всякого сміття в такому стані.